Вітаю, друзі! Я з України. А, зараз піде тема про а, використання піддонів в моєму садочку. А, поки що в мене їх не дуже багато, але деякі все-таки ідеї хочу вам показати. А, піддони вони досить недорого коштують, ну, якщо знайти, тобто, ви ж розумієте, можна купити <laughs> дуже дорого. І я бачила, що продавали їх такі, ну, ну, по великій вартості. Можна, пошу, головне час, час і натхнення, і терпіння. Знайти, як ми знайшли, от по двадцять п'ять гривень великі піддони нам віддавали, а ті, які там десь були поломані, пошкоджені, то віддавали взагалі безкоштовно. Також ми знаходили піддони під поштою, теж побиті вже, вони викидували їх. Я спитала, чи можна забрати, мені дозволили, але ми їх там підремонтували вдома і все чудово. Зараз я показую вам місточок, який ми зробили от з піддона. Нічого особливого такого, ну, тут нема ні поручні, нічого, але все ж таки, знаєте, біля водойми і вже якби зручно, і він стоїть, і отам от навіть води торкається, і вже два роки нічого з ним абсолютно не відбувається. Так, далі також піддон ось тут в нас. Також місточок ми зробили. Це все, я кажу, я щось придумаю, чоловіку кажу, а він мені робить. <laughs> Отакий от місточок. Тут він поєднує невеличкі такі водойми, що якби він об'єднує їх в одне ціле. Дуже люблять мої котенята тут сидіти, гратись на них. Ну, це дуже кумедно виглядає. Ось такі. Потім у мене лишилось там обрізки. Мені захотілося таку скам'єчку <laughs> зробити. Також, от, я ж кажу, нічого такого особливого, а вже стоїть, і воно, знаєте, якось, ну, вже якось <laughs> на душі веселіше. Тут у нас дренажний отвір, там стікає в нас вода. І ось така скам'єчка. Також котенята постійно граються, там це переверти ту скам'єчку, вони постійно <laughs> кидають її. Цю клумбу я знімала, це ми її зробили недавно, і, ну, от тільки зараз. І оце от ми теж виклали, ну, тут це ще не остаточний варіант, я все-таки планую прибрати оцей крайній піддон. Але хочу сказати, що можна робити всякі от такі настіли. Так, це піддони сосни, вони недовговічні, вони швидень, швидко перегнивають, але ви можете продовжити термін їхнього використання за допомогою всяких там пропіток, фарби. Зараз цього ну, вистачає всього, тобто головне підібрати гарний матеріал, це все обробити, і воно, в принципі, ну, послужить вам два-три роки, це, це точно.
Можна робити там, допустим, в одну, в один слой, можна понабивати щільно одна біля одної дощечки. Ну, я ж кажу, це вже як завгодно. Також там всякі лавочки, всякі там невеличкі бесідки, все що завгодно. Якщо у вас є можливість десь знайти піддони, друзі, вони дуже, дуже, дуже вони виручають. В мене були і я ставила їх як затінення для деяких рослин, тобто я відгороджувала, ставила такий ніби міні-парканчик і вже там для низеньких рослиночок, так, і вже від них йшла така от розсіяна тінь, і це також дуже виручало. Ну і ще, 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 ще в мене поддончики. У мене є парканчик. Також я все думала, думала, як же мені зробити. Мені так хотілося зробити якийсь парканчик, щоб відгородити клумбочку. Ну і от така мені прийшла ідея, я прям задоволена страшенно. Подивіться, як це виглядає. Це просто порізані піддони. Ось це можна було би і убрати, можна було просто там дощечки якось повкопувати і використовувати. Ми саме ставили їх на ґрунт, знизу агроволокно, так, щоб, ну, так, щоб менш контактувала деревина з, тобто отам от застилалось, вон воно ще видно, от. Щоб вона не, не стояла прямо на землі, щоб довше прослужила. Вот. І отут <laughs> просто засипали а, таку ґрунтосуміш для молодил, це пісок, відсів, там всякі-всякі таке каміння. Я посадила молодилки, я буквально тут по, по одній, по дві розеточки потикала, і вони вже ростуть. Також я дивлюсь, що ми два роки тому дуже багато роботи зробили, друзі. Я як знімаю щось, кажу, два роки тому, два роки тому. Ну, ми дуже багато два роки тому зробили. Вот, і молодила тут ростуть, вони тут розростаються. Це дуже гарно виглядає, вони ж змінюють колір, ви знаєте, і це так досить-досить гарно виглядає. Так, воно нерівно. От бачите, отут нерівно. І за два роки все ж таки отут от наприкінці, от, деякі вже повідвалювались дощечки. Ну, це не проблема, їх поприкручувати і все, воно ще буде стояти. Вони, звісно, згодом згниють. Це однозначно. Можна було би всередину, якщо будете так робити, і щоб вони у вас довше простояли, чим, ніж у мене, то всередину також бажано було би навіть скобами прибити агроволокно. Воно все-таки Захистить деревину від ґрунту і прослужить це трошечки довше. Ну, я просто понасипала, в мене агроволокно тільки під низом. Вирізала, господі, що я показую, <laughs> мочалку, господі. От, і отак, отак це, друзі, виглядає. Треба підрівняти, от деякі вже, бачите, вони повідходили, їх просто підрівняти, попідбивати, і все це буде ще стояти. Ну, я думаю, що роки два точно простоїть. Знаєте, як тимчасовий варіант на чотири, а можливо навіть і п'ять років, то я думаю, це, мене це дуже влаштовує. Бюджетний, економний і досить цікавий варіант, якого, в принципі, я більше ніде і не бачила. <laughs> Лише в мене. Отак, друзі. Фу. Побігала, побігала і запихалась. Все, друзі, отак можна робити, вирощувати молодилки. Влітку я зніму, вам покажу, як це, як вони поміняють же колір. Тут вони всі у мене різнокольорові, у мене взагалі молодила, у мене їх багато сортів, і вони досить дорогі сорта я обирала. Купувала там по одній розеточці, але ну, у мене всі сортові, дуже гарні сорта. І коли вони от змінюють колір потім, це виглядає, друзі, дуже-дуже гарно. Такий парканчик, всі звертають увагу, тому що, я ж кажу, такого, в принципі, я ніде не бачила. Можливо, ви десь бачили, ну, це не плагіат, це точно. <laughs> Це моя ідея. Ой, красунечки, подивіться, які гарні. Все, друзі, можна ще багато варіантів придумати. У мене, в принципі, вони в голові всі є. Коли щось зроблю цікаве, буду е, ділитись з вами, буду все розказувати. Ну, а ви, якщо хочете, робіть собі також. Все, гарного всім вечора. Пока-пока!